Привіт! Ми довго вагалися, записувати це відео чи ні, але все ж прийшли до висновку, що у нас є певні обов'язки перед нашими підписниками, і ми не можемо просто так взяти і забути все те, що ми робили разом з вами на каналі Техно ГАЄЧКИ.
Останній раз ми знімали для вас відео рівно один рік тому, на цьому ж самому місці. Зараз ми знаходимось у міжнародному виставковому центрі у Києві. З шістнадцятого по вісімнадцяте лютого дві тисячі двадцять другого року тут проходила виставка CoolClima, де ми разом з відомими брендами організували чемпіонат кондиціонерів. Давайте ж разом згадаємо, як це було.
Це була одна з найкращих виставок в самому центрі Європи. А вже через сім днів почалася війна. Минув рік, повномасштабне вторгнення російського агресора в Україну досі триває. Але ми з вами незламні. Ми пишаємося вами і будемо працювати задля вас і задля України.
Ми дуже раді і щиро вдячні вам за те, що ви з нами, і за те, що ви зараз дивитесь цей випуск на каналі Техно ГАЄЧКИ. Цей випуск буде цікавий, адже ми запросили сюди головного організатора виставки CoolClima. Разом згадаємо, як це було, спитаємо про плани на майбутнє і, можливо, прямо з вами вирішимо, що будемо робити далі на каналі Техно ГАЄЧКИ.
Друзі, сьогодні до нас приєдналися Олена Кононенко, директор виставки CoolClima.
Та Дмитро Морозов, керівник виставки CoolClima.
Скажіть, будь ласка, наскільки я пам'ятаю, ми не змогли з вами в повній мірі посмакувати завершення виставки минулого року. Які були ваші враження після? Яка кількість глядачів була? Та й взагалі все пройшло по плану, чи можна ще щось допрацювати?
Так, дійсно, гіркий присмак війни, яка розпочалася вже через тиждень після завершення нашої прекрасної виставки, не дала нам можливість належним чином підвести підсумки. Але тим не менш, ми знаємо точно, що виставка CoolClima дві тисячі двадцять другого року пройшла на високому організаційному рівні. Вона була надзвичайно насичена професійними подіями, зокрема першим в Україні турніром серед кондиціонерів. Було дуже зроблено багато презентацій новинок, було багато ділового спілкування між партнерами. До прикладу, згідно нашої статистики, виставку відвідало більш ніж три тисячі спеціалістів кліматичного ринку України і не було жодної області, з якої б не приїхали відвідувачі. Я пам'ятаю, як ми особисто зустрічали спеціалістів в автобусних трансферах з міста Маріуполя, Маріуполь, Нова Каховка, Херсон, Дніпро, Харків і дуже багато інших міст.
Мгм. Клас.
Головними гостями виставки були дилери, дистриб'ютори, монтажники, проєктувальники, будівельні компанії, мережеві та інтернет-магазини. Також серед відвідувачів були проєктувальники і монтажники басейнів. Головним фокусом їх уваги були, звісно, теплові насоси. Одним словом, спираючись на свій власний досвід і на відгуки наших експонентів і гостей, це був чудовий і насичений подіями захід.
Чи була якась кумедна історія, чи, можливо, форс-мажорна обставина, яка тоді вам коштувала багато нервових клітин, а зараз ви згадуєте її з посмішкою?
Ви знаєте, коли ми вже майже рік живемо в умовах повномасштабної війни, то всі ті форс-мажорні обставини з минулого життя, вони здаються нам кумедними. Але все-таки була одна обставина, яка коштувала, ну, принаймні мені нервових клітин, це було виробництво кліматичної камери. Але завдяки саме цій камері ми змогли провести унікальний турнір серед кондиціонерів різноманітних брендів, які представлені в Україні. І захід вийшов надзвичайно цікавим для професіоналів кліматичного ринку. Він мав успіх серед гостей виставки CoolClima. І я точно знаю, що бренди, які отримали перемогу в своїх номінаціях, дуже пишаються своїми результатами.
Скажіть ще, будь ласка, наскільки сильно постраждала ваша професійна діяльність та й взагалі вся сфера в цілому? Чим ви займалися цей рік?
Знаєте, ми коли м, згадуємо пандемію дві тисячі двадцять другого року, ми думаємо, що ті обмеження для нашої сфери діяльності – це були ще ті випробування.
Нічого.
Так, але, звісно, війна поставила нас на невимовно болючу паузу у лютому-березні.
Мгм.
Всі ми, як і всі українці, оговтувалися від страшних подій війни, але вже на кінці березня, початку квітня наша команда розпочала роботу над концепцією нового проєкту з відбудови руйнувань Rebuild Ukraine. І дуже символічно, що саме в дати CoolClima, от зараз п'ятнадцятого-шістнадцятого лютого у Варшаві, дві тисячі двадцять третього року у Варшаві, ми проведемо потужну інвестиційно-донорську виставку з участю двадцяти трьох постраждалих громад України, які представлять проекти на відбудову. У виставці будуть брати участь більш ніж триста провідних виробників будівельних та інженерних технологій з двадцяти двох країн світу. Головна експозиція буде представлена національними павільйонами країн-партнерів. І ми вже знаємо, що на Rebuild Ukraine підтвердили свій візит десятки офіційних делегацій країн Євросоюзу. Наші партнери з постачання зброї для нашої перемоги є й нашими партнерами по відбудові. Але в мене є ще одна надзвичайна новина, я дуже з радістю хочу її проанонсувати. Ми відновлюємо проведення головної інженерної виставки «Акватерм» у дві тисячі двадцять третьому році.
Клас.
Вона відбудеться шістнадцятого-вісімнадцятого травня у місті Києві, у Міжнародному виставковому центрі, де ми зараз знаходимося. Це буде особливий випуск виставки «Акватерм» з потужною конференційною програмою, з участю донорів, інвесторів, представників громад та об'єктів критичної інфраструктури. Так що готуємося до довгоочікуваної зустрічі з партнерами і запрошуємо до участі та відвідування.
Клас.
Це супер.
Чекаємо, так.
<laughs> Чудова новина.
Скажіть, а чи вдавалось в цей складний період бачитись та спілкуватись з учасниками та партнерами кліматичного ринку?
Звісно, спілкувалися та зараз спілкуємося, так як декілька українських виробників кліматичного обладнання долучилися до участі у Rebuild Ukraine у Варшаві. І усі згадували, яке чудове враження залишила виставка CoolClima. Усі з оптимізмом і вірою очікують нашої швидкої перемоги, щоб долучитись до мирного життя. Також хотів би зазначити наш український дух та незламність, який також демонструють компанії з кліматичного ринку. Незважаючи на обстріли, відключення світла, перебої з поставками та іншими викликами, пов'язаними з війною, компанії не зупиняються, монтують обладнання, донатять, підтримують економіку, підтримують громади та Сили оборони України. Все це направлено на подих у повні груди незалежного чистого українського повітря. Долучайтесь до наших виставок CoolClima та Акватерм. Будемо раді вас бачити.
Дякуємо. Ми віримо і впевнені, що все, що ви задумали, складеться якнайкраще. А ми, у свою чергу, будемо залюбки раді вам допомагати.
Запрошуємо вас на наші заходи.
Дякуємо. Дякуємо, що змогли приділити для нас час та поринути всі спогади. Це дійсно були чудові часи співпраці, і ми обов'язково ще зустрінемося з вами і вашою командою.
Обов'язково.
Друзі, саме так ми вирішили відновити діяльність на каналі Техно ГАЄЧКИ. Відновити її саме там, де нас цю діяльність змусили припинити. Змусила війна, змусила країна-терорист Росія. Але ми всі знаємо і віримо, що перемога буде за нами, адже ми сильні і ми єдині.
Як далі будуть розвиватися події на нашому каналі, ми до кінця ще не вирішили. Але точно можемо сказати одне – ми будемо знімати для вас відео. Якщо у вас є якісь ідеї, побажання, що саме ви хотіли бачити на цих відео, пишіть нам в коментарі. Адже ви пам'ятаєте, що нам дорогоцінна думка кожного з вас. Дякуємо! Все буде Україна!
Все буде Україна!